Уже четвертий рік поспіль у стінах Могилів-Подільського монтажно-економічного фахового коледжу проходить міжнародний конкурс «Будинок твоєї мрії. Архітектура та дизайн», що став своєрідним уособленням студентських креативних дизайнерських ідей, популяризацією сучасних інтер'єрів та технологій будівництва. На створення макетів діти витратили чимало часу. Свої ідеї до найдрібніших деталей вони зобразили на стендах. Наймолодшою учасницею стала Влада Фіщук. Дівчинці всього сім років, але її проєкт досить серйозний.
В моєму будиночку є колодець, дім.
Чому обрала саме такий вид дому?
Він дуже красивий і мені подобається, як він зроблений з дерев'яного.
Міський голова Геннадій Глухманюк особисто відвідав захід, згадав, як і сам був студентом коледжу, тому отримав неабияке задоволення знову побувати у рідних стінах. Особисто від нього переможці отримали премію, яка слугуватиме заохоченням працювати і розвиватися у правильному напрямку.
Базуйтесь на знання. Це зараз ваша епоха, ваш час. Ті базові знання, які ви отримаєте в коледжі, потім в вищих навчальних закладах, вони вас будуть формувати як особистість.
Конкурсні розробки оцінювалися за критеріями чотирьох номінацій – архітектурний проєкт будівлі, екстер'єр, інтер'єр і ландшафтний дизайн. Проєктування не обмежувалося будь-яким архітектурним стилем, тож учасники мали повне право застосувати свої найкреативніші ідеї.
Мій малюнок зроблений в скандинавському стилі, тому що мені подобається мінімалізм, і я не люблю багато яскравих кольорів, і він доволі витриманий. Ще мені подобається саме його дизайн. Він доволі лаконічний і знаходиться в лісовій місцевості, там, де є спокій та гарні ліси.
Цьогорічні розробки вражають своїм ексклюзивом і талантом, яку демонструє молодь Могилів-Подільської громади. Бажаємо усім учасникам конкурсу максимально реалізувати себе та у майбутньому досягти найвищих вершин.